Ну, вони вже йдуть, заходи.
Так.
Принаймні, ми бачимо, що Європа намагається побудувати нову систему безпеки без Словаччини та Угорщини. Фактично, вони хочуть те, що, ну, принаймні, я бачу, вони хочуть взяти деякі функції, які зараз належать НАТО, воно фактично заблоковано Угорщиною, на ЄС, тим більше, що статут ЄС це дозволяє, там є пункт про взаємну військову допомогу в тому числі. Вони вибудовують структуру, де буде не колективна безпека, а колективна безпека побудована на двосторонніх угодах. І в цій матриці немає Угорщини та Словаччини. Тобто, ну, наприклад, центрами впливу для європейців, ну і сили є Франція, Британія та Україна. І тому оця от коаліція охочих, якщо ви подивитесь, це, в принципі, ну, новий формат безпеки.